В столиці відкрився перший гуртожиток для ветеранів АТО. Там можуть переночувати бійці, які приїжджають до столиці на лікування або реабілітацію. Особливо це актуально тим воякам, які не можуть повернутися додому на схід. Організували такий центр самі атошники, живуть на допомогу від небайдужих. Оксана Муляр побувала у військовому хостелі.
Если Украина не победит, назад уже ж дороги нам не будет.
Повернутися в рідний Донецьк для Олени із сім'єю рівноцінно, що добровільно здатися в полон. Служила разом із чоловіком в батальйоні «Шахтарськ», який розформували. Після цього подітися було нікуди.
Люди с центра приехали, они нас забрали оттуда, перевезли, помогли, потому что не было денег даже на проезд. У меня ребенок увидел чай, и она настолько вот, ну, у нас доходило до того, что у нас несколько дней не было ни чая, то есть, ну, у нас там было последнее варенье, то есть я из него делала чай.
Плюта чуть-чуть не очень.
Юрій тільки-но прийшов до центру для ветеранів АТО. До столиці із Чернівців приїхав на медкомісію. В призначений день у клініці не виявилося потрібного лікаря. Тут може зачекати кілька днів.
Тепло, це вроде бы уютненько так, скромненько, но зато все вроде бы є.
Раніше це був склад. На гуртожиток приміщення перетворилося за три тижні. Ідея виникла у самих же ветеранів, реалізувати допомогли меценати.
Просто были серые стены, как обычного склада. То, что здесь может быть что-то жилое, мы даже представить себе не могли. Ну, покрасили, почистили, положили линолеум, завезли кровати, тренажеры. Место, где люди после войны могут вернуться полноценно к мирной жизни.
Здесь я себя чувствую как дома.
Справжнього дому у Кості взагалі нема. Він виріс у сиротинці, часто звідти утікав, жебракував та завжди мріяв бути військовим, як його батько.
У дев'яносто третьому році якраз я ще не народився тоді в Придністров'ї. Теж Росія, він там загинув.
На війну пішов з Майдану, на Майдан з гуртожитку училища. Коли повернувся з Донбасу лікуватися від наслідків контузії та пневмонії, жити вирушив до Херсонської обладміністрації. Захопив із собою страйкбольний автомат.
Да, разрешили, все. Уже после того мне разрешили, даже дали кабинет, ключи от э, в облдержадминистрации, сказали, живи, пока не разберемся.
Такий центр у столиці лише один. У ньому може жити дванадцятеро людей. Цього замало, кажуть організатори, треба розширятися. Бійці повертаються з зони АТО з психологічними травмами і до таких безвихідних ситуацій, як от нема де переночувати, зовсім не готові.
Нам не сказал никто, что страшно будет не там, страшно будет по возвращению.
Оксана Муляр, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.